Cancers, even this. So, for example, everyone knows that there are diseases, for example, with liver.
У центрі адаптації ВПО «ЗМІСТ» у Полтаві заняття з англійської. Його організували для людей, які вимушено переїхали до міста через повномасштабну війну. На уроці люди вчаться обговорювати англійською тему здорового харчування.
Тема їжі, вона <laughs> дуже актуальна під час мандрівок і під час вибору <laughs> якихось продуктів в супермаркетах за кордоном або там при відвідуванні закладів харчування.
Харків'янка Олена Катеринчук на занятті вдруге.
Вивчала англійську у школі та в університеті, але через війну немає можливості вдосконалювати свої знання та практикувати англійську. Тому це гарна можливість поновити свої знання і можливість спілкуватися англійською з іншими людьми.
Пропрацьовуємо в основному розмовну англійську, тому що людей багато, всі дорослі, в принципі, у всіх якісь різні інтереси, хобі і так далі. Тому ми, в принципі, радимось. У нас опитування є в групі в Telegram. Вони мені кажуть, про що вони хочуть поговорити, я готую матеріал, і ми говоримо, дивимося відео, розбираємо лексику, трошки граматики, звичайно, куди ж без цього.
Заняття з іноземної мови у центрі адаптації ВПО влаштовують щосереди. Кожне триває 1,5 години. Групу сформували з 11 людей.
Коли люди приходили на інші навчальні тренінги, ми отримували багаторазові запити від внутрішньо переміщених осіб, от щоб добре було безкоштовно вивчати англійську, чи не буде у вас англійської мови. Ми запустили спочатку пробний тест, щоб визначити рівень мови, адже ми розуміли, що так, мабуть, попит буде на це заняття. І справді в нас зареєструвалося близько 600 людей, тому що реєструвалися із інших міст, маючи надію, що це буде онлайн, але вимога нашої викладачки була, щоб це саме офлайн, щоб могли спілкуватися між собою.
Я трошечки інтернет-маркетолог, і мені потрібна англійська, щоб розширити свої можливості. Так сталося, що після початку повномасштабки ми повністю переорієнтувались, інтернет-маркетологи повністю переорієнтувались на західний світ. Тобто без англійської там вже взагалі робити нічого в цій сфері. А оскільки я доволі лінива людина, колективні заняття – це саме те, що треба, щоб стимулювати себе.
Заняття розпочались у вересні і триватимуть до кінця навчального року, каже Марія Погрібна.
Ми від себе дамо сертифікати саме про кількість проведених годин, тобто що людина там умовно прослухала певну кількість годин, тому що визначити саме рівень ми, якби не навчальна школа, ми некомпетентні, не можемо давати.
Я знайшла випадково через інтернет та моїх друзів, які вже займалися англійською мовою. Бо без англійської нікуди. От. Ані робота, яка зараз дистанційно онлайн. За кордон поїхати теж не поїдеш, поспілкуватися з кимось, якимись спеціалістами теж не поспілкуєшся.
За словами Марії Погрібної, крім англійської, у центрі адаптації ВПО проводили заняття з фрілансу та копірайтингу. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.